Доброго дня, любі учні шостого класу! Я, Шпилевська Олена Іванівна, вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. У п'ятому класі ми ознайомилися, які види є в образотворчому мистецтві. Це живопис, коли художник працює з кольором за допомогою фарб, графіка, де головними є лінія, штрихи та плями, а зображення переважно чорно-білі. Декоративно-прикладне мистецтво, яке допомагає прикрашати речі побуту, та скульптура, де витвір образотворчого мистецтва має об'ємну форму, тобто три де. Шостий клас весь присвячений жанрам образотворчого мистецтва. Їх чимало, тож вистачить чим зайнятися на цілий рік. Отже, сьогодні я вам розкажу, що таке жанри і якими вони бувають. Наприкінці уроку ви виконаєте невеличку підсумкову роботу, з якою буде видно, чи розібралися ви в новому матеріалі, чи ні. Тож будьте уважні. Але пам'ятайте, що у вас завжди є можливість прослухати цей урок ще раз. Отже, жанр – це те, що зображує художник на своїй картині чи у своєму мистецькому творі. Наприклад, художник може зобразити людину. Як він може це зробити? Фарбами? Може намалювати її просто олівцем, виліпити з глини або висікти з граніту. Та головним героєм буде людина. Отже, жанр, в якому ми зображуємо людину, називається портрет. В цьому жанрі є різновиди. Автопортрет, коли художник малює сам себе. Парний портрет. На такому портреті буде зображено двоє осіб. Сімейний портрет. На ньому будуть зображені члени однієї родини. Але якщо це чоловік і жінка, то це одночасно буде і парний портрет, і сімейний портрет. І груповий портрет. Портрет, на якому зображено більше двох представників. На портреті людина може бути зображена як в повний зріст, так і менше, навіть до зображення лише однієї голови. А якщо художник зобразить на картині, наприклад, кота, чи буде це портрет кота? Ні, для тварин є свій жанр і називається він анімалістика. Згадайте, як англійською буде тварина? Animal. Ось вам і підказка. Animal – анімалістика. Художника, який зображує тварин, називають художником-анімалістом.
Наступний жанр, гадаю, вам відомий. Це пейзаж, зображення природи. У пейзажа, як в пейзажі, як і в портреті, також є різновиди. Природний пейзаж – це класичний, звичний нам пейзаж. Гірський. Зрозуміло, що вже на пейзажі будуть присутні гори. Морський, або його ще називають жіночим ім'ям Марина, морський пейзаж. А це, звичайно, зображення моря. А в перекладі Марина означає морська. Художника, який вміє зображувати море, називають художником-мариністом. Сільський пейзаж, на ньому будуть зображені краєвиди села. Міський. В цьому пейзажі природи буде дуже мало, тому що місто забирає у природи її територію, але все ж таки це буде пейзаж. Ну і фантастичний пейзаж, той пейзаж, який художник вигадав у своїй голові і поділився цими вигадками з нами. Наступний жанр, в якому художник зображує різні речі, має назву натюрморт. Якщо перекласти це слово, дивіться, що у нас вийде. Натюр – це природа, а морт – значить мертва. Мертва природа. Чому ж так сталося? Спочатку натюрмортом називали картини, на яких художники зображували вбитих на полюванні тварин. Полювання в давні часи було дуже популярною розвагою, і мисливці бажали мати такі картини у себе в будинках, і такі картини були в моді. Але з часом ця назва перейшла на будь-які інші роботи, на яких зображені речі, але назва залишилася – натюрморт. Далі дещо складніше. А наступний жанр дещо схожий на портрет, бо на ньому будуть зображені люди. Але ці люди наче зупинені у якихось справах, наче художник їх побачив і сказав «Замри!». Ось такий жанр називається побутовий, бо на ньому зображені сцени з життя, або, іншими словами, з побуту. Закріпимо. Подивіться, ось це портрет людина в повний зріст перед нами предстала. А ось це побутовий жанр. За ним можна скласти певну історію.
Подивіться, будь ласка, картина має назву «Знову двійка». Ми бачимо учня, який прийшов додому після уроків. Його зустрічає мама, старша сестра, брат і песик. Цей учень провинився. Йому соромно дивитися в очі своїм рідним, тому що замість уроків він був на ковзанці, і з його портфеля виглядають ковзани. Мама вже втомилася від того, що він не слух. Сестра дивиться з докором. Маленький братик трішечки радіє, що старшому попало. І тільки песик радіє своєму господарю, тому що він любить його однаково, хоч двієчником, хоч відмінником. Отже, це і є побутовий жанр. Наступне. Чи чули ви таке слово, як батл? Наприклад, батл з брейк-дансу. Так, батл – це змагання. Це таку, таку, таке пояснення має це слово зараз. А взагалі батл – це битва. Отже, якщо на картині художник зображає бій реальний, не батл між блогерами, то такий жанр буде називатися батальний. Батальний жанр, як правило, одночасно є і історичним жанром, бо всі відомі битви – це історія. Але на історичній картині може бути зображений не тільки бій. Наприклад, картина «Останній день Помпеї». Вона показує нам події, які сталися дві тисячі років тому, коли ціле місто було засипано попелом після виверження вулкану Везувій. Цей жанр схож на побутовий, але через те, що всі ці події були реальні, а не вигадані, і про них знає весь світ, то ми кажемо, що це картина історичного жанру. Наступний жанр – релігійно-міфологічний. Тут все просто. Це зображення богів або ілюстрування різноманітних міфів, як, наприклад, міф про Нарциса, який закохався у власне відображення настільки сильно, що не зміг відірвати очей сам від себе, і від того кохання, на жаль, помер, а на його місці виросла прекрасна квітка, яку назвали ім'ям цього парубка – Нарцис. Ну і останній жанр – це фантастичний жанр. Художник вигадує новий світ, не схожий на наш, і зображує його на полотні. Дуже часто це буде фантастичний пейзаж, тобто ми можемо його підписати і фантастичний жанр, і пейзаж в дужечках фантастичний.
Підсумовуємо. Ми маємо наступні жанри: портрет, анімалістика, пейзаж, натюрморт, побутовий, батальний, історичний, релігійно-міфологічний і фантастичний. Тетяна Олегівна роздала вам ось такі листочки із зображенням картин різних жанрів. Ви вирізаєте їх, вклеюєте на сторінку альбому, зверху пишете красивенно жанри живопису, тому що перед нами картини лише створені за допомогою фарб, і підписуєте, де який жанр. Якщо у жанру є різновид, то ви вказуєте на цей різновид. Результати я побачу у школі. Впевнена, що ви розберетеся і у вас все вийде. Тож, до зустрічі, побачимося!